Всі, э, все идет по плану, и я надеюсь, что все у нас буде хорошо. Тому хочу об'явити состав наш, хто буде їхати на чемпіонат Європи в Новий Сад. І біля мене всі поважні люди, тренера підтримують наш вибір. І тому я хочу вам побажати е, всім нам успіхів. По-перше, хочу об'явити п'ятдесят п'ять кілограм. Е, у нас Федя Попов. Місто, місто Тячів, місто Тячів.
Подожди, давай,
И сразу получает цей презент.
Жека, давай.
А,
Он уже получил на Е двадцать три.
а, так.
Уже получил.
шестьдесят килограмм. Значит, у нас где он? Гришин. Богдан шестьдесят три килограмма. Арсен Татевосян. Місто Тернопіль. Місто Тернопіль. Татевосян. Тавасян. шістдесят сім. Анатолій Покопов. Не забуваємо. Паснак. Вибач мене, Толя, я завжди путаю. З Покопою, з цим. сімдесят два кілограми Максим Гарант. Місто Тернопіль. Сьогодні у нас Тернопіль, як ми маємо трошки преимущество. сімдесят сім кілограм. Ірфан Мірзоєв. Місто Полтава. вісімдесят два Рамазан Пашаєв, Харків. Харків. вісімдесят сім наш, конечно, Ваня Лях. Місто Харків. дев'яносто сім Егор Якушенко. Ну и сто тридцать мимо не выходит. Бажаємо вам успіху всім. Будь ласка, президент Федерації Олег Сазонов.
Друзі, да, доброго дня всім. По-перше, хочу сказати, у нас пройшли, пройшла одна якби, событие в Одеській області. У нас ми вибрали, Одеса вся голосувала, вибрали президента Федерації Одеської області Ванік. От він е, присутній тут, можете його привітати.
Це людина, яка буде піднімати і розвивати нашу, наш вид боротьби греко-римського стилю. Хлопці, вам бажаю успіхів. На вас дивиться вся країна. Ви повинні привезти як можна більше медалей. Ми вас будемо тут зустрічати, тримати за вас кулачки і разом до великої перемоги.
Дякую. Може, хтось бажає слово сказати з наших друзів, борців? Минут, минут, тренер.
Як скажуть, да, товариші, спортсмена, вам побажаю успіхів. І щоб виходили на килим, да, і пам'ятали, хто за вами стоїть, хто за вас вболіває, і щоб у вас е, був, був найвищий результат. Побольше медалей нам потрібно, як вам, так і нам. І ви цим е, покажете, яка у нас країна.